Друзі, всім привіт! Знову цікава робота і проба зйомки на нову камеру. Так, цікаво, як з таким кутом буде і що буде видно взагалі. Ось такий болт мені принесли. Як бачите. Ось такого болта принесли. Відірваний кусочок. Це у нас Toyota Avensis T двадцять п'ять. Е, толкатель е, штока циліндра щеплення. Значить, педаль впала в пол. Коли тягнеш її на себе, вона знову туди защолкує. Не знали, в чому причина, вже були версії, що треба щеплення міняти, що треба вижимний міняти е, і так далі. Я, мабуть, заблизько стою. Е, але вирішили, не вирішили, знайшли потім поломку, вона з салона рішається. Це діло виймається прямо, прямо з салону. Не треба розбирати пів підкапотки, щоб зняти циліндр повністю поміняти. А можна поміняти тільки цей болтик. Проблема в тому, що в нас різьба на сім. Так, відос чисто пробний, покажу розмір. Не знаю, чи воно взагалі сфокусує на такій відстані. Я думаю, що сфокусує. Ось у нас розмір різьби. Я думав, що це восьмерка. Оказалось шість вісімдесят шість. Почав думати, гадати. Мені спочатку здалося, що це дюймова різьба. Але в нас шість тридцять п'ять, це в нас одна четверта двадцять ниток на, на дюйм. Я зразу взяв двадцять ниток на дюйм. Вони практично підійшли. Так, двадцять ниток на дюйм у нас лягають в різьбу ось так. Видно, так? Почти ідеально. Майже. Але якщо подивитись на світло, є зазорчик. Я зразу беру і пробую один двадцять п'ять. один двадцять п'ять у нас лягає ще ідеальніше. Не знаю, чи видно так на камеру. Ось, один двадцять п'ять. Тому різьба у нас сім один двадцять п'ять. Що я роблю? Я почав шукати пруток, а знайшов болт на вісім потрібної довжини. Трошечки довший. Так, впав, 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 впав в стружку. Ось такий болтик. Е, різьбу треба дорізати міліметрів п'ятнадцять. Шляпка тринадцять і там діаметр дванадцять і вісім, щось таке. Зараз цю шляпку перероблю в ту. десять хвилин роботи і машина знову на ходу.
Так, ставимо вісімсот обертів. вісімсот обертів і fire. Original, курва. Все чітко. Єдине, що тут є такий конусок. І він, мабуть, тримає, щоб не зірвало цю шляпу. Побачимо. Побачимо, буде воно ходити. Ні, ну це треба максимально швидко зробити цього болта. Немає часу з ним гратися. Беремо плашку чи лерку. А ну, спеці в коментарях напишіть, лерка чи плашка, як правильно. Як правильніше з цих двох правильних варіантів. І дорізаємо різьбу ось до маркера сюди. Отака вийшла різьба. Все чудово, різьба повненька. Так, ну як бачите, нам треба укоротити болт. В станку ми цього робити не будемо. Ніколи не йдіть до токаря, щоб він вам відрізав п'ять міліметрів болта. Це робиться зовсім другими інструментами. Це зажимається цей кінчик, який відрізається в тіски, ріжеться ножовкою по металу, турбінкою, чим завгодно. Потім фаску на наждачку або тою самою турбінкою, лерочкою прогнав і все. Або гайкою навіть, гайку накрутив перед цим. І не, не мучайте токарів з цими питаннями.
Як завжди, я розповідав, вдіньте гайку, вдіньте гайку і сам не вдів її. Я вже тішився з того, що все готово. Але в нас є ще зустрічна деталь. Так, беремо сверло шість і п'ять під ем вісім і сверлимо. Ви вже втікли в коментарі писати, що під ем вісім треба шість і вісім? Якщо ні, то підіть напишіть для тих, хто не додивився. Так, ну що, все готово. Механізм в зборі. Контрагаєчку йому знайшов, щоб там собі не шукав. Все вкручується. ем вісім. Все чотенько. Їдемо, завезем. Думаю, що все буде грати. В коментарях пишіть все, що я вас питав. Як вам кут зйомки? Перше. Друге, як називається правильно оцей інструмент? Лерка чи плашка?